Слава Україні! Героям слава! Друзі, зараз ми приїхали до хлопців сто двадцять восьма гірська штурмова Закарпатська бригада, щоб передати вашу помсту. Велика подяка блогеру Дмитру Мартиненко і його підписникам за десять F P V дронів.
Дякуємо всім небайдужим людям, нашим золотим помічникам, волонтерам. Все буде доставлено за адресою. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Здравствуйте. Какой-то вид суровый у вас.
Вітаю вас. Та попередній співрозмовник якийсь такий затягнутий. Я з ним про хокей хочу поговорити, а воно щось мені про політику лізе.
А что, поговорить хотите?
Про хокей.
М, про хоккей? Ну, не увлекаюсь больше футбол как-то.
Так. От так.
Удачи вам тогда.
Ну, можемо про, про футбол. Можемо про футбол. Там недавно був, була жеребйовка, да, там на чемпіонат Європи, якщо не помиляюсь. Там в Росії.
Да мы же не участвуем, я же из России.
А чому? А що сталося? Як так?
Я же из России. За Россию ж не пускают туда.
А,
Боят, боятся, боятся.
а бояться, ну, дійсно, куди там? Іспанці, португальці, французи, англічані так бояться збірної Росії, ну.
<laughs> Ну да, боятся, боятся.
<laughs>
Мало ли, а, а то возьмут и выиграют еще.
Да, ну, ніколи не вигравали, а тут візьмуть і виграють, ну.
<laughs>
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 Да.
<chuckles> Вот смотрю, вы позитивный такой нормальный человек.
Та ж так. Ні.
Спортом интересуется.
Я сьогодні подивився, да, матч там збірної України, збірної Англії по хокею, цікаво було. Потім пішов подивитись, де ж збірна Росії, в якій групі. Нема. Слухай, думаю, що сталося?
<laughs> Да я бы тоже на Россию поставил, но не играет она там, нету её, блин.
А Овечкін цілий там. Ну, не грає. А де взагалі Росія щось грає, слухай, там? На Олімпійських іграх я не бачив її в минулому році, ніде не бачу щось. Де вона?
Ну да.
Взагалі Росія ще є, існує?
Вообще считаю, и считаю, если честно, спорт не должен касаться вот этой вот херни все, ну, спортивные достижения людей не должны касаться политических игр.
Да, дійсно, особливо коли ще от тільки в перші дні, коли е, спортсмени оцієї Російської Федерації виходили з зетками на футболках, звісно, це ні, ні, ніяк не стосується. Абсолютно.
Нет, я я я не за футбол говорю, для за за другие виды спорта.
Я кажу за футболки, за одяг. Вони виходили в футболках, на яких була символіка оцих от е, зетки всякі, всяка ця.
Ну да, дел дел дело-то не в символике, с на самом деле.
Як це не символіки?
Вот эти соревнования проводятся, как сказать, ну, чтобы выявить самых лучших, сильных людей планеты. И как это могут к кого-то, ну, просто не дать ему участвовать.
Саме так. Ну так це не вина там е, мі- Олімпійського комітету чи там ФІФА, це не їх провина. Що, Путін прийняв рішення напасти на Україну, і де така страшна війна? А як ви уявляєте, добре, наприклад, чемпіонат Європи з футболу, от зараз, та, от в цьому році, ну, до прикладу, і зустрічається збірна Росії, збірна України. Що ви вважаєте, як буде?
Да нет, я не про такие говорю виды спорта.
Та що ж ні?
А, допустим, биатлон тот же, плавание какое.
Біатлон, чудово, біжить збірна України, біжить збірна Росії. Як ви вважаєте, хто кого постріляє?
Да никто никого не постреляет.
Ну, та ніяк не постріляє.
Сто процентов, сто процентов, нет.
Постріляють. Постріляють.
Да нет, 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 конечно.
Тому це як один з видів покарання. От сидіть себе і варіться там. Вон, з вас скоро ігра, якщо не помиляюсь, з Іраном буде товариська там. Потім чекає ще якась одна потужна команда, типу чи Буркіна Фасо, чи ще щось. На кшталт того. От це от рівень буде. Це відповідальність на вас, колективна відповідальність за те, що ви зробили проти держави Україна.
Ладно, что там, ставки играют?
Хто?
Ставки играют.
Які ставки?
А вы что, не ставите?
Ні.
Ну що, діду?
Тебе здороватись не вчили?
Ні.
Ну, що ж ти такий телепень? Ти, пана сирота, в тебе батьків нема?
Я... Нема, я...
Ну, я ж кажу, ти сирота.
Так.
Сирота, тому тебе не навчили, таке от ти росіянське бидло і виросло тому.
Я не россиянский, я...
Да ні, якийсь що ж ти, ти росіянець типовий.
Я россиянин.
Такий типовий росіянець. Слухай, росіянець, а ну скажи мені, дивись, я бачу, у тебе такий прапор позаду тебе висить. сто п'ятдесята ордена Кутузова. І от представники оцієї сто п'ятдесятої зустрічають тебе от з цими символікою е, Російської імперії і Власова. Що б вони з тобою зробили, як думаєш?
Такого б не было никогда. Ты чё?
Ну от дивись, уявляємо, от сорок другий рік ти потрапляєш і зустрічаєшся от на своїй цій фурі, їдеш, в тебе от висить оця колорадська стрічка, оцей от якийсь триколор, і виходять от хлопці сто п'ятдесят стріл, сто п'ятдесятої стрілкової ордена Кутузова дивізії і бачать тебе з цією символікою. Що б вони з тобою зробили?
Если бы у бабки были бы яйца, она была бы дедом.
Я зрозумів, тобто ти чудово розумієш, щоб тебе, щоб тебе розстріляли там, правда?
<laughs> Если бы, да, кабы, хохлы, зачем фантазировать?
Щоб тебе би р- розстріляли би, правда? Ти, ти зрозумів, в принципі.
Зачем, зачем фантазировать? Зачем фантазировать?
Та це ж фантазія, це правда, це, це реальність.
Зачем? Вот зачем? Вот зачем фантазировать?
Все, пшов вон, пес.
Зачем?
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Вітаю вас.
Привет.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Россия.
На місто яке?
Ну, я не знаю, знаешь, не знаешь такой город Ярославль.
Ярославль, ну чого ж, чого ж, чого знаємо.
Знаете?
Так, про що хотіли поговорити?
Ну, не знаю, о чём вы хотите.
Я про хокей сьогодні говорю.
Про хоккей?
Угу.
Про Овечкина?
Ні.
А про кого?
Про чемпіонат світу з хокею зараз проходить якраз.
Да, слушай, я за хоккеем не слежу.
Та що ж таке робиться, така хок...
Я
хокейна країна, я не знаю, який вже ви сьогодні за рахунком, і ніхто не цікавиться хокеєм. Як це так?
Ну, я и я не слежу, у нас как, э, нас из, как его говорится, из всех этих соревнований выкинули, что сборную России, что сборную по хоккею, я перестал следить.
А що сталося, чого вигнали?
Да, это надо у спросить у международного этого федерации по спорту.
Ну, а ви самі що думаєте?
Почему?
Зараз у нас просто нема можливості там запитати.
Я не знаю, почему они выкинули-то, из-за чего, я не знаю. Мы же ничего плохого вроде не сделали.
Дійсно, ну, що ми такого зробили там? Спочатку в дві тисячі чотирнадцятому році допінг відрами жерли, навіть в кьорлінгі, щоб купа медалей позбавились. Потім на Україну напали. Ну, а так взагалі нічого. Такі добрі, мирні, пушисті.
Кто, э, кто? <laughs> Допинг никто допинг никто не ел, на Украину никто не нападал.
<laughs> А, от навіть так, да? Ніхто не нападав на Україну.
Да. А кто напал на Украину?
Ви не в курсі, хто напав, да?
М, нет.
Ну, я не знаю, може Монголія, не чули, ні?
Ну, Монголия далеко от вас, вряд ли она бы напала.
Ну і що? Да, дійсно, йдемо далі. Да, давай далі думаємо, хто міг напасти.
Ну, а что?
Е, Молдавія могла напасти? Молдова.
Да, в Молдавии-то
Дійсно так, Молдова, Молдова відпадає.
А там она она сидит, как бы на неё не напали бы. Молдавия там сидит.
Ну, от бачите, Молдова теж, виходить, не може напасти.
Приднестровье.
Так, Білорусь.
Беларусь?
Так.
Ну, Беларусь, э, могла бы.
Білорусь могла би. Получається, Білорусь напала.
Ну, я не знаю.
Не знаєте.
Так кто на вас напал там?
Не в курсі, ні?
Нет.
Ні. А от такого, знаєш, такий у вас є там плішивий карлик такий, м, носильщик валіз за Собчаком. Як його прізвище, блін? Утін якийсь, Утін, Утін якийсь, Утін. От не пам'ятаю.
Утина не у нас у нас никакого Утина нет.
О, в- а, у вас Путіна нема.
Чё за У Ты говоришь Утин, не Утин, а
Ну, я кажу, Утін якийсь, якесь прізвище, Утін, щось в нього там якесь таке.
Та Утина у нас никакого нету. У нас есть Нет, у на у нас есть великий президент Путин.
А хто у вас є? Великий дуже, ми зараз ще повернемося до його величі. Е, Він, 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 він наголошував, що він тихенько, ми, з- ми зараз виясняємо, хто напав, потім повернемося до президентів.
А у вас какой великий президент? У ва ты ка ты у вас
Так, так от,
Не, никто не напал, никто не напал. У нас спа э, специальная военная операция идет.
ага, так, спеціально військово.
Да.
Проти кого вона йде?
Против нацистов.
Про- А що таке, хто такі нацисти? Можеш сказати?
Ну вот, и у тебя дед воевал во Вторую мировую войну?
Я, запит... Я попросив тебе дати визначення, що таке нацизм.
Нацизм?
Так.
Это те это те, кто, э, убивает мирных жителей. Не ну, просто просто так.
Получається, це Російська Федерація?
Причём здесь Российская Федерация?
Ну, як дивись, вона в Норд...
Мы не
В Норд-Ості вона повбивала мирних, так? В Беслані дітей повбивала, так?
А причём
В Чечні повбивала, так.
Где где в Норд-Осте?
В Зимній Вишні повбивала.
Чечне?
Україну обстрілює, вбиває мирних людей, це вже в іншу країну. Тобто це, виходить, Російська Федерація?
Там, а, на Украине Э, причём здесь Норд-Ост?
Я при чому?
Норд-Ост кто был?
Росія ж вбивала мирних в Норд-Ості? Вбивала, газ пустила.
Норд-Ост — это кто?
Уявляєш, як, як оці от, як е, гітлерівці, злочинці зробили оцю душу, душогубки робили, газ пускали, людей троїли, труїли.
Э, ты я <chuckles> Норд-Ост — это чё? Это Норд-Ост — это чё? Подожди, но Норд-Ост — это это театр, блядь.
Так і ви ж в Норд... Що? Ну правильно.
Норд-Ост — это театр.
В Норд-Ості були люди, йшла вистава.
Ну. Туда туда зашли боевики.
А потім Ф С Б, Ф С Б взяла і запустила туди газ.
Туда зашли боевики. Т туда зашли боевики.
Газ пускали Ф С Б туди?
Я откуда знаю, чё туда Ф С Б пускал?
Не знаєш нічого. Слухай, а що ти взагалі знаєш, от мені цікаво.
Я знаю, что, м, у меня великая страна Россия.
Прекрасно. Розкажи, в чому велич Росії? Давай так, п'ять пунктів, щоб сильно багато не будемо розкидатись. Давай, п'ять пунктів величі.
А у нас только щас запустили самолет «Суперджет», который состоит чисто из российских этих, э, агрегатов. То есть мы не зависим.
Вже, вже запустили в серію його, так? Чи він вже літає?
Какую серию мы запустили его?
Яка, яка серія? Каже, там що його не зібрали, каже, із, із, із веток і ялових шишок.
Да я просто тво я просто твой просто твой язык на не понимаю. Ты то говоришь Сирия Сирия, я тя не понимаю. Твой ваш ваш этот, вашу мову, блядь, не разумею.
Лі- Літа, літак, от. Я тобі відкрив страшну таємницю, жодного літака ви ще не зробили свого.
Я вот тя не понимаю, вот чё ты вот бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу.
Ну, от що зробиш? Так що цей перший пункт відкидається. Давай наступний пункт. Друге.
Чего други?
Ну, перше ми вияснили, що літаків ви не зробили. Тепер другий пункт, в чому велич Росії. Давай.
Мы выиграли скока войн?
Ці...
Россия выиграла скока войн?
Прекрасно. Скільки виграла Російська Федерація війн?
Это Да ду
Ну, нав- назви хоч одну, дві.
Хотя хотя, э, когда в составе была и Украина.
Так тоді Російської Федерації не було.
А вы этого а вы этого не а вы этого не помните.
Уявляєш?
Была Российская империя.
А так Російська імперія вигравала чи Російська Федерація вигравала?
А какая разница-то?
Велика.
В составе-то кто в составе-то всё одно.
Це дуже велика. Це абсолютно різні, скажімо, утворення.
В составе о
Одне до одного не має ніякого відношення.
Да я не ты можешь по-русски говорить? Я вашу вот эту вот буль-буль-буль.
Так іди вчись.
Почему? Так ты учи русский.
Ну, щоб, щоб розуміти. А для чого він мені в Україні?
Так а потому что вы скоро так и все будете разговаривать по-русски.
А чому ми почнемо розмовляти російською?
Ты ты всегда с рождения говорил по-украински или или нет?
Так. Та чому ти мені погрожуєш, будеш примушувати мене вчити російську мову в Україні?
Не понял еще раз. По-русски можешь мне перевести?
Ні, не можу. Ця послуга платна.
Ну, сколько тебе скинуть?
Не мені, Збройним силам України. сто доларів США.
Не, я своим лучше скину.
Ну, тоді твої тебе будуть вчити.
Вчити это чё такое?
От то і значить.
Чито вчити?
От таке от дурним і залишишся. Так чому велич Росії? Вертаємося назад. На тому якісь дебрі вже забираємося.
Великая Россия в чём?
Так. Ну, ми вже вияснили, значить, літак ви не зробили, жодної війни Російська Федерація не виграла.
Ты масштаб-то видел?
Далі що? Третій пункт.
В смысле не выиграла?
Ну так, не виграла.
Ну, Наполеон нападал на Россию?
Ну так це ж не Російська Федерація.
Чё он сделал? Ну, Российская империя это чё, блядь?
По-перше, по-друге, Наполеон захопив Москву. Він посидів, прийшов.
Гитлер нападал? Гитлер нападал?
Ну так знов, це ж не Російська Федерація.
Ну. И чё, нахуй и застрелился.
Це була антигітлерська коаліція країн, яка перемогла Гітлера.
Ну, вы же помогали нам, нет?
Ну от на свою голову так допомагали вам.
А почему вы помогали?
А чому ми вам допомагали? Ми собі допомагали.
Себе помогали?
Так, звільняли від одних окупантів і від других окупантів хотіли звільнитись.
Да. А а чё вы помогали, если вы щас то же самое делаете?
Що то саме робимо?
Ну, убиваете мирных жителей.
Це Російська Федерація напала і вбиває мирних ж- жителів, як ти кажеш.
Ну нет, а пос
І ми зараз повернемося знов до Норд-Оста, там, де ви газом труїли своїх громадян.
Ты ты Своим норд-остом, я говорю это, в Донбасс, Луганск.
Да не матюкайся вже. Так, на, на, значить так, дивимося, бо туди прийшли терористи з Російської Федерації. Значить, літаки ви не збудували, жодної війни ви не виграли в Донецьку і Луганську область.
Куда? Куда пришли-то? Э, российские приехали.
Що російські приїхали?
Ну, ты мне щас говоришь, р россияне туда приехали.
Російські, так, терористи приїхали, напали на Донецьку, Луганську область.
Да, а а зачем мы а зачем мы туда приехали, не можешь сказать?
Хочете захопити Україну?
А зачем вы нам нужны?
Ну, хочете захопити, я не знаю для чого ви. Території вам мало, певно.
Да вот и мы не знаем.
Або, як казав Ленін, що без, без України Російська імперія це, тьфу, це ніщо.
Вы вы нам нахуй не нужны. Россия без Украины, тьфу, да?
Так.
То есть, а чё у вас такого есть, что в вы нам нужны?
Ми зараз говоримо про велич Росії. Значить, перших два пункти випали. Давай третій, наступний, в чому велич?
Я говорю, чё у вас такое в Украине есть, что вы нам, блядь, нужны?
Ні, ми спочатку по, ми спочатку поговоримо про велич Росії. Ми з тобою зупинились, ми з тобою зупинились на третьому пункті.
Да я не понимаю, какие початки, блядь. Чё у вас чё у вас чё у вас
Дивись, перший пункт про літаки. Літаків нема, другий пункт війни ви жодної не виграли, третій пункт.
Я те два пункта сказала.
Давай третій пункт.
два пункта сказал. Ну, ты с ними согласился?
Ні.
Будут другие говорить.
Ясно. За русским военным кораблем тоді, пішов вон, пес. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.